Виходячи з тої ситуації, яка наразі є в енергосистемі енергетики, більшість об'єктів передачі, в першу чергу це передача, це не генерація, це передача електричної енергії, тобто від атомних електростанцій, від гідроелектростанцій до кожного обленерго або відновили, або заживили за аварійними схемами. Прогнозувати тут на сьогодні на ранок великий рівень невизначеності, що буде далі відбуватися. Але разом з тим, якщо ми від цієї ракетної атаки відіб'ємося, то навіть ці морози не вплинуть на суттєве обмеження побутових споживачів. Дефіцит в енергосистемі буде спостерігатися. На сьогодні на ранок маємо на рівні 2,4 ГВт годин дефіцит електричної енергії, частково ми покриваємо за рахунок імпорту. Зараз введені превентивні графіки. Я думаю, що цей баланс вирівняється, можливо, по деяким регіонам в Західній Україні на профіцит електричної енергії. Разом з тим будемо розуміти, що якщо ворог влучить хоча б в одну з підстанцій «Укренерго», то це призведе до графіків обмеження побутових споживачів через те, що буде складно передати, в першу чергу, від атомної генерації електричну енергію до споживачів.